двадцять перше листопада. Понеділок. Збережений від падіння. А тому, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними в радості. Юди один двадцять чотири. У ці останні дні, коли через поширення беззаконня охолоне любов багатьох, Бог має народ, який буде прославляти Його ім'я й обвинуватить світ за гріх. Він має бути особливим народом, який залишиться вірним закону Бога, коли світ буде прагнути анулювати його заповіді. Коли перетворювальна сила Бога діє через його слуг, воїнство темряви повстане проти них люто і рішуче. Відтоді, як ми вирішили посвятити себе на служіння Богу Небес, і доти, доки не будемо позбавлені нинішнього згубного світу, ми будемо залучені в безперервну боротьбу. Цієї війни ніхто не уникне. Ми повинні діяти наполегливо і, як вірні воїни Ісуса, нести обмитий кров'ю прапор прямо в фортецю ворога. Якщо ми погодимося скласти зброю, опустити закривавлений прапор, стати бранцями та слугами сатани, ми зможемо звільнитися від боротьби та страждань. Проте, одержавши такий мир, ми втратимо Христа і небеса. Ми не можемо прийняти мир на таких умовах. Нехай це буде війна, війна до кінця історії землі, а не мир, що здобувається відступництвом і гріхом. Відступництво починається з таємного обурення серця проти вимог Божого закону. Зрощуються і заохочуються згубні бажання і протизаконні прагнення. Невір'я й темрява розділяють душу з Богом. Якщо ми не переможемо це зло, воно переможе нас. Потурання гріховній гордості, гріховним бажанням, злим помислам і всьому, що порушує наш священний зв'язок з Ісусом, створює загрозу для нашої душі. Ти маєш боротися добрим подвигом віри, якщо бажаєш триматися вічного життя. перше Тимофія шість дванадцять. Ми збережені силою Божою через віру для спасіння. перше Петра один п'ять. Якщо думка про відступництво важка для вас, то ненавидьте зло, шукайте добра. Римлян дванадцять дев'ять. І вірте в того, хто може зберегти вас від падіння і поставити перед своєю славою непорочними в радості. Юди один двадцять чотири. Давайте ж будемо щодня шукати нашого Небесного Отця, просити Його про захист і про мир, просити Його, щоб Він допоміг нам ненавидіти зло і шукати добра. І тоді я впевнена, Господь збереже нас від падіння.